Потопаючий Петро, да?
Так, бачила, я там знизу
Наш іконописець дуже гарно передав і там.
І море це, да. Ми не могли не минути, так би мовити, теми апостолів.
Цю ікону я вже, в принципі, скільки десь, третій чи четвертий день роблю. Найскладніше весь час малювати руки, лице. Головне — настрой. Іноді здається, що легко піде робота. Почнеш її, а вона не виходить довго. Іноді наоборот буває. Думаєш, як її зробити, а вона й легко йде.
Я орієнтуюся на стиль майстра, на стиль Олега. І так, щоб це не вибивалося, щоб не було видно, що кожен художник і в кожного свій стиль. Але і так само академічна база не без того, тобто я розумію пропорції, свої власні відчуття, що дещо, якби не кожен мій рух керують.
Ми почали храм розписувати із 27 квітня 2023 року. Зимою ми не розписуємо, на жаль. Чого не розписуємо? Бо треба дуже велику температуру. Мінімум, щоб було в храмі плюс 16 градусів, щоб можна було розписувати. В нашому розпису заподіяно в ескізі розпису 109 ікон.